Привіт усім! І сьогодні я знімаю відео на конкурс від канала keti nel. Ем, дівчинка із каналу keti nel зробила новий конкурс на ляльку Monster High Дракулавру. Я буду дуже рада у ньому поучаствувати. Я створила ось такого персонажа. Вона створена із Ховлін і Твайли. Її ім'я Твіла Вульф. Твіла, тому що Твайла і Ховлін. Ну ж не Ховлан. І я так просто замінила на Твілу. А Вульф, тому що Ховлін Вульф. І у мене вийшла Твіла Вульф. В неї є вушка, клички. Вона сама е, такого коричневого кольору, бірюзове з фіолетом у неї волосся. У неї, як у Твайла, є ось такі узори на ногах і на руках. На руках я не робила, я зробила ось такі перчатки. Ось таке платтячко. І тут є надпис на конкурс від канала keti nel. Учасник Соня Де Мяу. Дякую, що переглянули це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я би дуже хотіла перемогти у цьому конкурсі і отримати Дракулавру. Дякую всім, що переглянули це відео. Всім па-па-па-па.